І ще один кінобум. Молодці. Да, питання є відразу.
Який фільм ми будемо сьогодні дивитися?
Сьогодні які фільми будемо дивитися? Фільм називається «Чудо».
Я знаю этот фильм!
О, бачите, хтось знає. Що? Ну, не знаю, не знаю, все залежить від вас, але, але ви розмовляєте в той час, коли я розмовляю, а мені це заважає. А у нас була з вами домовленість. Як у нас була домовленість? В ефірі хто? Один. В ефірі один. Якщо хтось хоче щось сказати, він піднімає руку, і ми вже далі говоримо з ним. А, слухаю, ти був перший.
Мы сегодня будем драться пуфиками? Я помню, мы когда-то дрались.
Е, ти куди прийшов? Так, а який зараз захід у нас проходить?
Кінобум.
Кінобум. А ти про що мене питаєш?
Про драку. Ну, не прям драку. Тут буллинг не буде.
Ну, розумієш, да? Наскільки твоє питання доречне? Ні. Мені здається, що ні. Діти, з чого ми починаємо завжди? З молитви. То давайте помолимось. А, помолимось. Коли ми молимось, Максим, ми заспокоїмось, звертаємось до Бога. Що таке молитва? Це розговор з Богом, да? Як ви з батьками маєте бесіди, отак само і ми зараз будемо з нашим Небесним Батьком звертатися до Нього. Наш Небесний Батько, ми звертаємось до Тебе в ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі за цю можливість бути тут, на цьому місці, бути в домі молитви і бути разом, Боже. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти знаєш кожного з нас. Ти знаєш наше життя, Ти знаєш наші думки, Ти знаєш наше минуле і наше майбутнє, воно в Твоїх руках. Ми просимо Твого благословіння на нас, на наше життя, на те, щоб нам зрозуміти ці істини, які Ти нам посилаєш через Слово Своє, через братів, сестер, Боже, через церкву Твою, Боже. Ми просимо, щоб тут була Твоя присутність Твого Святого Духа, щоб Ти торкався наших сердець і допомагав нам вирости дуже класних людей, які будуть думати про свою державу, думати про свою родину, про своїх жінок, дітей, для, про своїх чоловіків, Боже. Благослови, благослови всіх нас, Боже. Слава Тобі за все. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Роздаємо вам е, вкусняшки, смаколики. Ви сидите на місці, не встаєте. Е, Спочатку ви з'їли, а потім ми зупиняємо фільм, і ви будете мати можливість попити. Добре? Але не так, що ви встали туди-сюди, взяли, подивились, потім мені сказали: Ярик, хоч, хочемо пити. Ми зупиняємо фільм, встали всі, взяли, попили і сіли назад. Добре? Все, не піднімайтесь. Що у нас за порушення правил?
шістдесят присідань.
Хто розмовляє, що робить?
шістдесят.
Хто відвлікає друзів?
шістдесят.
Хто почуття свої показує?
шістдесят.
Ні, тому нічого. Бо якщо він плаче або якось радіє, то це можна роб... то це можна робити і треба робити. А хто, а хто буде з цього сміятися або буде щось пальцем тикати, той буде шістдесят присідань.
Я не такой, как другие дети. Правда, я делаю то же, что и они. Ем мороженое, катаюсь на велике. Я круто играю в спортивные игры на моем Xbox. Я люблю Майнкрафт, науку и наряжаться на Хэллоуин. Я люблю сражаться на световых мечах с моим папой и смотреть с ним «Звездные войны» и злить мою старшую сестру. И я, как любой мальчик в десять лет, мечтаю полететь в космос. Вот только выгляжу я не так, как другие. Мое рождение было тоже необычным. Ужасно смешным.
І так, є пару питань.
Давайте.
Е, Нікіта, ти в мене казав, що все буде добре, і я щось не бачу. Сядьте, будь ласка. Сядьте, будь ласка, так, щоб я вас бачив. Бачу ваші очі. Як вам фільм?
Дуже класно!
Що сподобалось в цьому фільмі?
Коли,
Тихо, по одному.
коли з Огі почали дружити, дружити всі.
Угу. А як ти вважаєш, чому саме з ним почали дружити? Бо на початку він прийшов і всі від нього сторонилися, казали, що навіть якщо ти до нього доторкнешся, то у тебе буде чума. А потім щось змінилося. То чому це так змінилося, як ви вважаєте?
Від його напористості.
Напористість його, да. Добре, дякую. Ще.
Всем стало его жалко.
Ага, йому стало, всім стало його жалко. Добре, давайте далі ще.
Его все боялись за его внешность, но он оказался очень добрым, и поэтому с ним начали все дружить.
Угу.
Он был харизматичным мальчишкой.
А, харизматичний був, да. Ну це так, так. І у нього є, є, є якась своя така харизма, да, за яку його можна полюбити. Е, Нікіта, якщо тобі важко сидіти, я тобі вже казав, ти можеш вийти і там побігати, попригати, не заважати іншим.
Я просто до цього чіпляю.
І ще раз я назву твоє ім'я, і ти виходиш. Добре? Я тебе попередив. Добре, дякую. Що можна взяти для себе з цього фільму? Нікіта був перший, то будь ласка.
Э, не обижать других.
Так. Не обіжати інших.
Не обижать слабых и тех, которые ниже тебя.
Ага, а тих, яких, які вище до тебе, то, то можна, так? Можна, да? Які вище за тебе, то можна обіжати, да? <laughs> Ну да. Да, Святік.
Не бути злопам'ятним.
Не бути злопам'ятним, да? Забувати, якщо хтось щось зробить тобі, щось погане, то не пам'ятати цього. А, а що пам'ятати тоді?
Хорошие моменты.
А, тільки добрі моменти. Добре, так. Дуже добре. Так, що ще?
Не звертати на внешність, а звертати, який чоловік у душі.
Ага, звертати на внутрішній мир людини, так? Бо зовнішність, вона буває яка?
Обманливою.
Обманчивою, да? Бо ти дивишся на людину, зараз я бачу, бачу твою руку. Бо ти дивишся на людину і здається, що він дуже добрий, а тільки він відкриває свого рота і таке починає говорити, що думаєш, о Боже, як воно одне з одним, ну, якось не збігається, да? Така зовнішність добра. І може бути навпаки, може бути людина зовнішньо якась, ну, не така на перший погляд, але коли починаєш з нею взаємодіяти, то ти розумієш, що там великий такий духовний мир, да? І це дуже добре, да, дякую. Кажи, ти хотів щось сказати.
А, я хотів сказати, те, що Тимур е, сказав, е, це як пословиця не судити книгу по обложці.
Ага, по обложці не судить книгу.
Або як цукерку.
Да, або цукерку, да. То буває так, що цукерка так, така, у неї обгортка така дуже цікава, красива, да? А коли.
Думаешь, она вкусно, а она вообще какая.
Да. А ти відкриваєш, а там, <laughs> краще думаєш, фу, краще б я її навіть і не брав до рук.
Каки.
Да, таке теж буває, да, і так само. Виходь, виходь, друже, друже, тобі так весело, що ти заважаєш, виходь.
Так само тобі.
Да, прям так весело. Так, так цікаво, так цікаво. А про що ви тут, да? <laughs> Два. То буває дійсно так, що на людину дивишся, і він як ота цукерка, да, красива обгортка, але в душі там всередині там таке, що думаєш, Боже, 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 куди я потрапив, да? <laughs> Да. А буває навпаки. Да? Добре, що ще ми можемо взяти з цього фільму? А як себе поводили батьки?
Вони йому батьками.
Дорослі як поводили себе? М?
Батьки.
Як директор школи, як батьки того хлопця поводили себе, пам'ятаєте?
Вони його підтримували.
Ага, а того хлопця, який його булив?
Його теж підтримували.
Батьки підтримували кого?
Ні. Свого сина.
Свого сина, але а чи вони розуміли, що син робив з іншою дитиною?
А им было, им было все равно, потому что они любят своего ребенка.
Ага, їм було байдуже, да, що відбувається там з, з іншою дитиною, бо у них була мета.
Українці. Чому не должна?
А тепер скажіть, будь ласка, чи вони любили свого, свою дитину, чи вони та, таким чином захищали себе, свою репутацію?
Вони захищали свою репутацію.
Ага, то скоріше це не любов до сина, а скоріше це любов до себе.
Потому что он
Так? Тому що що, Святик, іще раз, голосніше. Ага, щось сказав, що аж стидно за, за ці слова, да? То краще їх не, не говорити, да. Дякую, що ти такий, да, розумний, що іноді можеш, да, і промовчати, це дуже добре. Да. Хто іще щось скаже про, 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 про дорослих? Так, Ярік.
Вони не за себе, вони не себе любили, вони свого ребенка любили.
Кого любили?
Ребенка.
Ре.
Я, я не дуже знаю українську мову.
Дитину!
А, дити, ди...
Ребенка.
Ага, ну це нормально, це теж, да. Молодець, ти молодець, дуже, дуже, дуже добре. Дуже добре кажеш, да, дійсно це так, дитину вони свою любили.
Вони любили тільки себе,
Українські слова.
цього фільму і не було, тому що
Ребенок. Ребенок.
І не було, да? Ага.
вони би просто сказали: ні, нам таке не треба, ми лучше
Р Б Т.
Ага.
щось давай.
Добре, дякую, дякую за відповідь. Дівчата, вам як? Щось скажете? Що з цього фільму взяли ви для себе? Для себе?
А я, я, я
Якісь?
Особо ничего.
ничего.
А я не до тебе звертаюсь.
Тимур, ты что делаешь?
Що скажете? Як вам фільм? Сподобався?
Да!
А, так, я у дівчат запитую. А що саме, що саме, от у цих двох дівчат, е, що саме вам сподобалось в цьому фільмі?
Так мы тоже девочки.
Як вас звуть? Відразу.
Шлем понравился.
Аріна. Соня.
Аріна і Соня, що вам е, найбільш сподобалось в цьому фільмі? Найбільш. Ну, щось одне, що ви можете отак от, е, як би то, акцент поставити на цьому.
Ну? Щось одне. Що саме більше запам'яталося?
То, что все с ним начали общаться.
Ага, те, що почали всі спілкуватися з тим хлопчиком, так? Тобі що?
Е, мені сподобалось, коли <clears throat> його сестра почалось, в неї почалось налагоджувати сім'ї життя.
Ага, коли у сестри почали налагоджувати її життя, стосунки, да, і з родиною, да, і з її подружкою, з якою там була вона в ссорі. Да? Ну, це теж класно, дуже добре. Класно. Ну що, ми можемо закінчувати на цьому? Так, стоп, стоп. Зараз ми, у нас є вибір. Послухайте, є вибір. Е, ми збираємо зараз подушки, зносимо їх вниз. І є трішечки часу, якщо ви хочете, можете потанцювати, можемо трішечки
Everyone's watching. You know it's serious. We're getting closer. This isn't over. The pressure's on. You feel it.